Lekko w prawo.
Вітаю. Зараз вівторок. Я у Франції.
dwieście jedenaście kilometrów.
Зараз вже,
trzy godziny trzydzieści minut do celu.
вже пів третя. Восьма ранку я загрузився все-таки, знайшов. Навіть то не було там, де я вчора заїхав. Ось, раніше ніби хотів знімати, але не було що таке, щоб щось було красиве. Зараз от досить таке гарне якесь місто, не знаю, що за місто, але, як завжди, архітектура в них така досить симпатична. Зранку загружався з різними, ну, як завжди, є якісь різні нюанси. Зараз немає навіть точного адресу, але там було біля сімсот кілометрів, по Франції це годин більше десяти. І вийшло так, що я по восьмій загрузився, і навігатор мені показав, що я доїду на місце вже аж по шостій. Зараз я все ще їду, і мені зараз навігатор показує, що заїду я за п'ять шоста. Тобто, швидше всього, що знині я знов якби вчасно не попадаю на місце.
Za dwieście metrów prosto.
Ось, можливо, що вони мене будуть чекати, можливо, що ні, мені, якщо чесно, фіолетово. Я, типу, тим не дуже переймаюся. Чесно, мені, чесно, пофіг. Ось.
Za czterdzieści metrów prosto.
Е, що ще? Ага, такий нюанс один. От я от коли мене грузили, я був... Ще треба було, типу, от паси затягати, позатягав паси і пішов, і мене покликали зразу документи е, по Це Ем Ер йти. От, а машина ще була, ну, типу, порозчіпована ззаді оця брезентою. Ну, рекомендую так не робити. Бо хочу вам сказати, що бачив, що чуваки їдуть, забувають. От, типу, взяв документи, сів і поїхав. Брезент спущений на низ, але він не защіплений до кінця. І, соответственно, сів в машину і поїхав. От, якби, ну, швидше всього, що ви доїдете, нормально, нічого не загубите, але е, вас побачить поліція, побачить вона вас сто процентів, тому що навіть якісь прості люди, вони вас тільки побачать, вони зразу вам моргають і сигналять. От в мене часто буває, що хтось мені там моргає, сигнали, але я, ну, не знаю, що, що вони хочуть, собі просто їду далі.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
І смисл в тому, що вони тут довго не думають, вони зразу визивають поліцію, і, соответственно, ви,
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
вам просто поліція приїде, вліпить офігітельний штраф.
І на тому буде кінець. Соответственно, думаю, що не варто. А все-таки краще взяти і защепити до кінця, і тоді вже йти. Бо коли йдеш заповняти ті папери, завжди голову закручать, закрутять, там завжди різні нюанси, то там вони, ну, вони, наприклад, не говорять по-англійськи, в них ні один, вони вам щось там по-французьки гавкають, ви там щось собі муркаєте по, по-своєму, чи по-англійськи, чи там, якщо навіть взагалі ніякої не знаєте мови, то то взагалі капець. От, ну і, соответственно, рекомендую зразу защепити. Що ще? Погода опять незрозуміла, от зараз маю плюс шість, вночі було плюс дев'ять, тобто цілий, цілий день вчора було навіть плюс дванадцять, а вночі там плюс дев'ять, ну досить не холодно, але півночі до ранку вже цілий час лив дощ, і то так досить порядно він лив. І ще й півдня, я би сказав, бо до одинадцята година десь рівно, рівно одинадцята почав, почав падати вже сніг по дорозі, десь він попадав півгодинки, далі знов дощ.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
Ось, по дорозі була аварія, навіть, якщо чесно, дві. Причому, що е, це якраз, я так розумію, в зв'язку з тим з дощом і снігом, тому що я там не бачив двох машин, а ні трьох, завжди була просто одна машина. Од-, один раз вона злетіла взагалі так з дороги і вилетіла аж на таке болото, легковий автомобіль. А слідуючий раз, то теж легковий автомобіль, але вдарився об борт, не знаю яким, чому, яким макаром, і його розвернуло, ну і він побитий, ну, типу, автомобіль, подушки всі спрацювали, і чувак ходив собі по вулиці, курив, чекав поліцію. Ось, ну, але, тим не менше, він одну полосу перекрив з двох полос в одну сторону, і, соответственно, знову пробка, і знов там час пішов. Ось, але погода була дуже погана, лило сильно, тобто знімати якби не було якогось особливого смислу, там і так би нічого видно тут практично не було. От, ну рахуйте, по восьмій я виїхав, зараз пів третя. Я весь час їхав, стояв десь хвилин двадцять, зробив був собі обід. От. На кінець-то, на кінець-то я знайшов на одному паркінгу смітники, викинув на кінець-то сміття. Я як стартанув з Польщі, собі взяв кульок, ну так завжди стараюсь брати більші такі кульки, трохи менші, ніж ті сміттєві, бо маю і ті сміттєві, був взяв з дому, але в них є такий мінус, що от з ними ще десь раз трудніше, бо ви його нікуди тут, ну, не викинете просто-напросто.
trzy kilometry prosto.
В таких місцях, де їздить фура, ну, типу, взагалі в автомобілі, от де ви її будете їхати, ви не побачите мусорних баків.
В більшості, ну, може десь знайдете, але в більшості ви побачите маленькі такі, ну як маленькі, може не дуже маленькі, але з маленькими дирами смітники. Тобто той великий кульок просто туди нереально запхати. Я просто беру от такі супермаркетні кульки, і от цей, що я мав якраз вже от сьогодні викинув, то той супермаркетний кульок вже був настільки набитий, що вже просто атас, вже далі ну, ну не було куди там ще щось запхати. І я е, от на, на, зупи-, на паркінгу мені повезло, там, там якраз от цей, якраз там був такий смітник, що туди влізлося. Бо перед цим, наприклад, в Німеччині, я чесно, на тих паркінгах я не міг попасти на цей. Не міг я попасти на той, як він називається. Не міг я попасти на той е, нормальний смітник. В Німеччині, в Німеччині я взагалі ні на який не міг попасти. Взагалі не було ні одного смітника. На великих заправках, може, і є, але якось я так щось ставав на собі на таких паркінгах, де ніхто не заважає, тобто нема нікого. От, на таких безплатних. Ну, мається на увазі, там, де немає ні заправки, ні ніхрена. Ось, і, соответственно, не було мусорника. От. А той паркінг, до речі, от що у Франції, що я ставав, там якраз була перевірка жандармів. Я, я хотів їхати далі, але вже включив поворот, вже був на тій з'їдній полосі і думаю, ну блін, зараз я включу поворот назад вліво і поїду далі. Знов дощ починається. То так добре починається. І думаю, зараз поїдуть за мною, так вже думаю, стою, то стою, вже буде перевірка, то вже хрен з ним. Але вони там перевіряли тіри, і то не всі, а тільки виборочно, і навіть в більшості, от я дивився, ті, що стоять на паркінгу, вони до них навіть не підходять, а чіпають лише отих, які їм не сподобаються. От їде їм автомобіль, не подобається їм, вони беруть, доганяють і перевіряють. От. Ну, суть в тому, що я там був якихось хвилин п'ятнадцять-двадцять максимум, а поки я звідти виїжджав, їх вже там не було. Вони вже там, хоч їх там стояло машини три-чотири, вони вже собі якихось клієнтів знайшли і пофігарили за ними. На паркінгу теж були поляки, ну, типу на польських бус, е, на польських фурах. Бусів не було ні одного, українських фур теж не було. В принципі, я з ними не розмовляв, я собі скоренько зробив свої справи і повалив далі. У мене сьогодні така от, зараз будуть знов, цей мій експедитор буде трендіти, якого я милого не вспіваю, ну але мене то мало цікавить, типу я тут, що я зроблю? Він мені таке знайшов, що от, хай би договорювався нормально. Мені, в принципі, все рівно, мені кілометражу хватає. На сьогодні я буду мати і так практично сімсот кілометрів, і якщо я розгружуся, то мені прийдеться валити так, щоб зранку розгрузитися слідуючу розгрузку. А слідуюча я, ну, не знаю, як би, скільки точно, але щось мені підказує, що не менше, як триста. Ну, так, теоретично, я не впевнений, але може і менше. Але думаю, що треба буде ще їхати.
Za sto metrów na rondzie prosto.
Тому мені тих практично сімсот кілометрів на сьогодні вполне вистачає, і то, що я собі би там, наприклад, нині не розгрузився, а завтра зранку, і завтра би туди їхав, то мене таке би вполне устроїло.
Wyjazd.
Мені, типу, там не було би то проблеми. Експедиторові, та, бо його заробіток залежить від того, скільки він мені впарив тих загрузок-розгрузок. Соответственно,
dziesięć kilometrów prosto.
він би хотів, щоб я взагалі літав і за п'ять секунд загрузився, розгрузився зразу, і все, без ніяких переїздів, а він би мені їх тільки закидав. Йому би таке пасувало. Вот. А в мене, в мене йдуть кілометри, я собі приблизно маю ліміт шістсот кілометрів на день, наприклад, це, фу, це лучше, ніж, ніж можна собі придумати. Ну, то есть, не то, щоб там лучше, ніж можна собі придумати, але це вистачає, мене, мені це вистачає. Тим більше у Франції шістсот кілометрів це, це немало, це багато у Франції, тому що в Франції, от як бачите, дорога, автостради рідко попадається, от знак як не сімдесят, то п'ятдесят, населений пункт і все. Ну, типу, нема такої їзди. В Німеччині на автостраді дев'ятсот можна собі легонько в день робити. Хоча по закону більше ніж вісімсот якби не можна, тому що там дев'ять годин можна таки їхати і дев'яносто кілометрів максимум. Ну, соответственно, там більше не вийде. Ось. Але, типу, так, ну, типу. Ой. Ще мені двісті чотири кілометри. Ще би по дорозі десь води знайти. Ну, я думаю, що зараз в якомусь селі десь я стану і знайду воду. <coughs> Тут в селах є такі <coughs> крани, що от джерело з них тече. І це. І я думаю, що я зараз десь по дорозі то зустріну, бо в мене вже води небагато. Так як в мене тільки одна п'ятилітрова пляшка і одна звичайна півторачка. Ось. Але, в принципі, мені їх вистачає практично надовго. Я наразі нічого не варю. Там максимум то чай варив, і то не дуже варив, бо так, купив собі два літри соку. Маю там таку воду, цю мінеральну, що я показував. Ну там вполне вистачає. Чай так, чисто. Ну, кава зранку, а скільки вона там тої кави. Так що вода в більшості йде там помити посуду і, і все. От. Ну, ніби і все.